Оптична вимірювальна камера була знищена агресивним середовищем. От зверху ви бачите напилення дзеркальне. Нікель чи хром мені сказати тяжко. А от всередині воно чорне, тільки ось тут залишок є. Так от вся та камера була дзеркальною. І це покриття злізло-облізло від агресивного середовища, його фактично немає. Хоча навіть чорне тут відблискує, воно відблискує зле. Тому ми будемо пробувати відновити це покриття. В домашніх умовах це зробити доволі проблематично. Якісь там брати лаки гелі – це рішення не найкраще для техніки. Гальваніка тут не допомагає, тому що це пластик. І, відповідно, шукаємо дядька, котрий вміє напилювати метали в вакуумі, і їдемо до нього. Тиждень часу я писав, дзвонив різним людям, шукав по гальваніках. І всі відмовляли. Відмовляли, тому що ніхто не хоче працювати з пластиком. Тобто гальваніка по металу, любе і різне без проблем. Писав на схід на заводи, мені не відповіли. Можливо, їм не цікаво поштучно, бо мала деталь, можливо, їм зараз не до того, сказати тяжко. Одним словом, ніби кінцева, і завдяки одному хорошому знайомому, в гості до котрого ми час від часу їздили, можна там десь подивитися посилання, я знайшов контакти людини у Львові, котра працює з вакуумним напиленням деталей, в тому числі і пластику. Людина погодилася попробувати, бо результат був невідомий. І ось пройшов ще тиждень, дивимось на результат. Ось камера. Відновлена досить непогано, я задоволений. Єдине, що от були якісь залишки і на ось цьому косоурі є якби якісь такі, не, не знаю, як сказати, дефекти, утворення, але нам не треба дзеркала, нам важливо, щоб максимальна кількість світла відбивалася на фотопомножувач. Ось кришка теж як нова. Тому спішу мити прилад, збирати і будемо дивитися, чи пройде калібровку. Ось вона, ця засрана камера. Ми пам'ятаємо ось тут купу агресивної жижі, яку потрібно відмивати. Тому зараз знімаю всю електроніку, в тому числі фотопомножувач. Відмиваю, відчищаю сушу і тоді будемо пробувати збирати. Ще треба цю камеру відкрити. Тут якраз є датчики і світлодіоди системи автотестування. Відкручую, розбираю, виймаю плату. Тут треба акуратно. Опля. От свій мікропроцесор. Все по-дорослому. Як я то буду мити, не покажу, але я думаю, всі ви бачили, як миють унітази. Тут приблизно то саме, тільки щітка менша.
Мию, брию, сушу. Ось воно як новеньке. Видно, де робоча камера потертості або результат дії хімії. Сюди хімія не мала би попадати, ніяка. Але, очевидно, попала, ось видно, не тільки в робочому каналі, а ось тут, де камера була роз'їджена, пошкоджена пластмаса. Тобто таки щось сюди цікаве, агресивне попало. Що саме, я не знаю. І в мене не стоїть завдання це з'ясувати. В мене стоїть завдання відновити пристрій. В процесі мийки бачу, що ось ця деталь складна, розполовинюється. Тут є додаткові канали. Саме в цьому приладі вони не задіяні. Але видно, що є додаткові канали, можливо, ще доставлялись якісь додаткові датчики в іншій модифікації або в прототипі. Фотопомножувач помився, почистився, просвітлення пошкоджень немає. Супер. Єдине, що його треба буде витримати в темноті якийсь час до включення, щоб паразитні заряди нівелювалися. Пройшов час, засвітка ліквідувалася, але знаю, що, на жаль, воно не запрацювало. Тобто ще десь є або якісь пошкодження на платі, які я не знайшов, або воно вимагає втручання програмним забезпеченням сервісним. Після помилки не хоче її скинути, вимагає такі калібровки. На жаль, це ми не вирішимо. Виробник не обслуговує, тому що це застаріла версія приладу, вона дуже давно знята з обігу. І ніхто не має в вільному доступі програмного забезпечення. Тому цей крутезний прилад йде в світ металобрухту. На жаль. C B S двісті п'ятдесят Advanced Plus Quick Battery Chargers For Indoor Use Only. Про це, напевно, не читали. І для свинцюватих батарей. Як він до мене попав, я не знаю. двадцять п'ять ампер має дати, по-моєму. чотирнадцять і вісім, тринадцять і вісім вольт вміє. В нього попала вода, і після того він почав грітися і не працює вентилятор. Розбирали його болгаркою з фрезою. О, красота! І на що я за нього взявся, на що він мені приїхав, я чесно вам скажу, я просто не знаю. Йокеле мене. Хочеться отак от просто взяти, віддати і хай їде назад. Але, напевно, треба буде трохи глянути. Корозія страшна, корозія кругом. Причому, якщо я правильно бачу, от з трансформатора лізе корозія зелена, мідь окислюється. Це просто жопа. Ось, дивіться, це гниле все фактично.
Ні, тут нема що ремонтувати. Тут нема що ремонтувати, мікросхеми поїджені, воно залите лаком. Це буде тиждень втраченого часу і результат ніякий. Навіть не буду розбирати. Вибачайте, за діагностику не візьму, але й ремонтувати не збираюся. Здавалось би, звичайна мордобрийка. А подивіться на плату. Купа світлодіодів, зарядка, індикація режимів, купа ес ем де-шок знизу. Знизу процесор, купа логіки, перетворювачі. Це просто жесть. І це просто для того, щоб побрити вам писок. І, схоже, воно ще буде жити. Подарували мені підписники свиняку. Дякую. Несправний, історія невідома. Видно, що в нього збоку зроблена дюрка чи то отвір незрозумілого призначення. І щось його десь заклеювали. Історії не знаю, тому вмикати не ризикую. Якщо йому зняти кришку, то все виглядає цивілізовано, ніби ще йому зробити добре не пробували. Простий звичайний упс, а на платі дається в знаки підпалене по доріжках. Ось видно дві доріжки, десь вони тут йшли і щось обвуглене горіло. Чи паяне воно чи ні, я точно не впевнений, виглядає так ніби ні. І треба перед тим, як пустити його на деталі, зрозуміти, що йому бракує і чому. Плата з процесором залита епоксидкою, а під платою, а от і видно, що горіло. Є сліди горілого на діодах, один вже втомився, вилетів від того всього, розколоті і горілі дорожки. Десь туди під релюшки діодний міст, їх тут два. Тут йдуть стабілізатори живлення. Видно, що конденсатор один якийсь несвіжий, таке враження, що йому дно порвало. Але це не точно. Причому десь воно аж сюди затекло. Чи це була вода, чи це електроліт, але сухе. Незрозуміло, чи залишки епоксидки. Решта все виглядає цивільно. Беру тестер в руки, буду пробувати міряти. Після стоматолога плата виглядає приблизно ось так. Вирізалося наскрізь гниле. Тут діодний міст формує двополярне живлення. Дорожки переходи мені не цікаві, я собі їх візьму знизу. Знизу треба відновити одну дорожку. В товщі плати тут наче нічого немає. Але логічно припустити, що діодний міст був результатом, а не причиною вигорання. І якщо уважно подивитися, то на цьому конденсаторі можна побачити сто двадцять ом, і це є дуже мало. Треба дивитися, за що відповідає ця напруга і що на платі далі є пробитим чи в утічці, як сказати по-українці.
Як сказати по-українськи, сифонить, пропускає, травить, якось так. Також відсутній явно один конденсатор. Тепер міряю Е С Р-ки, вимінюю конденсатори і шукаю, що сифонить. Ще трохи часу, відновлюю доріжки. О, тут треба в площині розвести, щоб десь не коротнуло. Отак, о. Відновлюю доріжки, викошений конденсатор виявляється бузером. Відновлюю конденсатори, замінюю спалені транзистори, відновлюю діодний міст, реле на місці. Силова частина виглядає живою. І тепер потрібно збирати і пробувати включати. Але перед тим капаємо масло в вентилятор і вимінюємо абсолютно всі конденсатори на процесорній платі. Бо вони по нулях, причому по повних нулях. Я не знаю, як так, Е С Р показує двісті-триста ом і нуль мікрофарад. Я трохи в шоці. Вимінюю. Збираю докупи, вмикаю, поки що нічого не стріляє. Реле клацає. Є запуск. І то вже я вам показую, бо знаю, що воно працює. Єдине, що піщалка не пищить, а клацає. Клацає тому, що тут мала стояти з резонатором. Точніше, з генератором, а не просто випромінюючий елемент. Тому випаюю, і треба буде докупити пищалку з встроєним генератором, тобто котра генерує писк при подачі постійної напруги, а не подавати на неї шим. Отак, залишилось перевірити під навантаженням і від мережі двісті двадцять вольт перехід і зарядку. Хоча якщо ж сила жива і працює, я думаю, що там проблем не буде. Холостий хід видно дві з половиною ампери. Ця лампочка жре ціле нічого, тому відключивши її, ми особливо нічого не побачимо. Це при зупиненому вентиляторі. До речі, треба перевірити, чи він живий. Отак буває, коли ви віддаєте майстру якийсь непотріб, цілком можливо, що на деталі він його не забере, бо деталей вже має аж забагато, перетворить в робочий пристрій. Надіюсь, власник не жаліє свого рішення, а що я з ним буду робити? Я думаю, я придумаю, це не проблема на сьогоднішній день. Зібрав, відмив, поставив бузер, включив, ніби як працює. Від мережі на акумулятор переходить, А В Р-ка працює. Але бачу, що халяви на халяву не буває, тому що не заряджає. Струм зарядки якихось п'ятдесят міліампер і зникає до нуля. Індикація є, а по факту зарядки немає і напруга на акумуляторі не піднімається. Має ще якусь проблему, мушу розбирати, шукати повторно. Ще трохи чаруємо, якусь годинку другу і маємо ось робота від акумулятора. два з половиною ампера споживання, холостий хід. Вмикаю двісті двадцять.
Чекаємо переходу на мережу і маємо зарядку. Пішла зарядка. Зарядка швидко, струм впаде, бо батарея напівжива. Але працює, є одною проблемою менше. Цікаво, що там по напрузі. тринадцять і шістдесят три піднімається. Знаю по досвіду, що ті блоки заряджають до тринадцяти і вісім, плюс-мінус дві десятки. Вони, як то кажуть, по мінімуму заряджають, щоб батарейки довше жили. Що класного є в тих моделях, мало того, що корпус повністю металевий, тобто задня частина і передня теж метал. У них є ось така табличка, котра дозволяє розрахувати по номінальному навантаженню час роботи від конкретного акумулятора, конкретної ємності. Це, звичайно, плюс-мінус кілометр, але далекому від фізики і техніки користувачу дозволить зрозуміти, скільки часу воно буде працювати. Тому що регулярно звучать питання, а скільки часу пропрацює інвертор, поки не розрядиться? Ну там на телевізор, два телефони і павербанк. Курче, люди, та в залежності від діагоналі телевізора, його типу, налаштувань типу яскравості, гучності, від того, якої ємності павербанки ви заряджаєте, чи наскільки у вас заряджені телефони, і яке у вас освітлення, лампочки, бо вони бувають теж різні, в когось жарівки, в когось галогенки, в когось зберігайки чи ртутні. Відповідно від того дуже буде залежати час роботи і неможливо сказати точно. Це треба або засікати, або розраховувати по фактичному споживанню.